Один з найстрашніших днів у своєму житті нещодавно пережила жителька Степногірська пані Світлана. Рашисти вгатили по її фермерському господарству.
Не знаємо, коли сталося, то ли в 5 часов вечора, як був обстріл, або утром, бо ми вже утром виїхали з квартири і починалися прильоти.
Окрім самого будинку, постраждало й інше майно.
Семена вложені, 100 тисяч заплатили. Трактор в кредиті теж раз собачим.
Ну, я дивлюсь, тут з рамами, тут рама треба повністю нова.
Куди цілились рашисти, геть незрозуміло.
Ніякої тут військової техніки не було і взагалі і немає.
Ну ось, вон пшениця догниває тут чуть-чуть, ось газон, вон трактор, все.
Да.
До передової від Степногірська лічені кілометри, тож ворожі снаряди прилітають у селище майже щодня.
Стріляють наразі і системи залпового вогню, і артилерія, ну, тобто все, що завгодно, і міномети, тобто нема чогось конкретного, луплять з усього, чого є. Авіація також прилітає.
Поліція документує наслідки ворожих обстрілів. Небайдужі місцеві мешканці допомагають ліквідовувати наслідки атак росіян.
Так а если все уедут, что? Вот горела квартира недавно, вот тут напротив. Если бы не было бы здесь бы меня выгорел бы этот подъезд. А так пришлось ведрами, бутылками тушить.
Попри обстріли, відсутність централізованого водопостачання та постійні перебої зі світлом, місцеві не втрачають оптимізму.
Працюємо, держимо хазяйство, працюємо, городи, консервація. Работаємо, нам ніколи вгору глянути.
На подвір'я пані Євгенії прилетіло вже вчетверте, та жінка вірить, скоро святкуватимемо перемогу.